Привіт-привіт! За декілька останніх тижнів ми разом з вами відвідали міста, котрі займають перші дві сходинки за рейтингом життя в країні. Одні виправдали свою оцінку, інші змусили задуматися, як так. Що ж, на черзі третє місто. І то є Львів, друзі. Ну, і... Вирубай. Знайомство з новим містом переважно починається з вокзалу. Але ми зараз в центрі, на площі Ринок. Це історичний центр з особливою архітектурою. Жик, жик. Перша згадка про міський майдан датується аж 13 століттям. Забудова тут була дозволена лише знаті та відомим на той час людям, тому тут можна знайти багато чого цікавого. До прикладу, будинок з повністю чорним фасадом. Чорна кам'яниця датується 1588 роком. І ще палац Корняків, котрий знаходиться правіше від мене, збудований на замовлення грецького купця. Зараз тут музей, а всередині знаходиться справжній італійський дворик. Ми у входу на Личаківське кладовище. Зазвичай на кладовище екскурсії водити таке собі діло. Але ми не в совку, тому йдемо купляти білетик і гайда всередину. Дивись, я буду відходити, ти типу крок, крок. 300 тисяч поховань, майже 500 надгробних скульптур. І все це на території 40 гектарів. Тут ховали тільки відомих людей. Тому кожна могила – це витвор мистецтва. Деякі проводять тут весільні фотосесії, але тут вже кожному своє. Костел та монастир Бернардирів – це великий комплекс, котрий являє собою не просто монастир. Він оточений товстими стінами та мурами, адже коли саме за ними проходила межа міста, і вся ця споруда виконувала захисні функції. І по цих стінах бригав Д'Артаньян. Хуня, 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 хуня. Це лише маленький клаптик того, що треба подивитися. Нам і тижня не вистачить, щоб обійти кожну з локацій і розказати вам про неї. За ці декілька тижнів зйомок в різних містах ми бачили багато кльового і багато того, що не очікували побачити. І зовсім не розуміємо, хто ті люди, хто голосував за розташування міст в списку саме в такому порядку. Що ж, і це лише підтверджує одне: не варто сліпо вірити тому, що написано в інтернеті. А ви приїжджайте самі та складіть власне враження про кожне з міст.
Блять.